В цей час ми маємо дуже велику проблему з пустослів'ям, осудженням та балаканиною. Коли людина з великою обережністю ставиться до того, що вона говорить, з ким вона спілкується, вона береже себе у Божому дусі і є відкритою на натхнення Духа Святого, Духа Істини. Цар Соломон говорив: «Стережіться некорисного бурмотання і щадіть язик від обмов, бо вимовлене потай марно не піде, а уста, що говорять неправду, убивають душу». Є ситуації, коли людина має добрий намір і хоче допомогти іншій людині виправитися та особисто звертає їй увагу на недоліки. Але коли ми осуджуємо за спиною або говоримо в очі з наміром принизити чи образити, то ніяким чином ми не допоможемо цій людині, а лише приведемо цю людину до згіршення і пожнемо недобрі плоди для своєї душі. Наприклад, ситуація. Один чоловік якось запитав: «У нас в неділю церква повна людей, і майже всі ідуть до святого причастя. Чи вони всі без гріха? Чи вони всі сповідалися?» Судного дня кожен буде мати доволі клопоту самим собою, і нам буде не до того, щоб приглядатися до гріхів ближніх, бо за себе буде так стидно, що не будемо знати, де сховатися, адже кожен наш вчинок, кожне слово і кожна потаємна думка буде відкрита. І просимо милосердного Бога, щоб змилосердився над нами, щоб наповнив наші серця добротою, любов'ю і милосердям, бо з повноти серця уста говорять. По плодах ваших пізнають, чи ви добре дерево, говорить Ісус Христос. Бо кожне добре дерево родить добрі плоди, а лихе дерево – плоди погані. Коли людина щось говорить, вона повинна чекати бумерангу. Якщо каже добре слово, заступиться, виправдає чи змилосердиться над ближнім, Бог заплатить їй зі сторицею, і вона буде приносити добрі плоди. Якщо вона засуджує, то відповідь їй теж повернеться неодмінно. Таким чином Бог дає людині відчути, як почувається ближній, коли ти його засуджуєш.
Бумеранг не обов'язково приходить через схожі обставини. Це може бути зовсім інша ситуація. Наприклад, через свій довгий язик може щось не ладитись в роботі чи в сім'ї, з батьками чи зі співробітниками. Як каже народна мудрість, тримай свій язик за сімома замками і просівай те, що ти говориш, через три сита – правди, доброти і користі. Ми повинні завжди ставити собі питання, для чого я це роблю? Чи воно мені потрібне? Чи воно мені на користь? Чи це принесе якийсь плід, чи лише занепокоєння у моїй душі? Якщо ми будемо завжди задавати собі такі питання, тоді дуже багато непотрібного відпаде, і тоді ми очистимо своє серце від бруду світу. Часто людина ще в своїх осудах не права, адже міряє лише з одного боку. Суддя, який має адвоката, прокурора, свідків і всі докази, не може одразу винести вирок і відкладає засідання, щоб зібрати ще більше інформації, а люди, які щось почують від одних уст, одразу осуджують. За кожне пусте слово дадуть люди відповідь судного дня. Тому не кидайтеся пустими словами направо і наліво, дбайте про чесне і справедливе слово. Апостол Павло в посланні до Тимофія говорить: «Господь – суддя справедливий, суд належить Господу Ісусу Христу, Він є остаточним авторитетом у всьому. Кожна людина грішна і в більшості винагороджує себе і засуджує іншого. Але Ти, Боже, все бачиш, від Твого лиця нехай вийде мій вирок, бо видна правда очам Твоїм. Амінь.